Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже пухкі та смачні пиріжки з капустою. І я поділюся корисними секретами, як зробити тісто більш пухким. Приємного перегляду! Для тіста нам потрібно 900 г борошна, 460 мл молока, 2 чайні ложки солі, 60 мл олії, 40 г цукру, 3 яйця та 14 г сухих дріжджів. Спочатку до борошна додаємо дріжджі та цукор і все гарно перемішуємо. Тепер додаємо молоко та яйця і замішуємо тісто. В кінці додаємо сіль та олію, так тісто получиться більш пухким. Тісто буде липке, але більше борошна додавати не потрібно. Вимішуємо тісто приблизно 15 хвилин. Тісто майже не прилипає до стола, коли ми так вимішуємо. Нам потрібно, щоб тісто майже не липло до рук. Накриваємо харчовою плівкою і забираємо на годину в тепле місце. Тепер приготуємо начинку. Спочатку нарізаємо цибулю. Обжарюємо цибулю на соняшниковій олії приблизно 3-5 хвилин.
Поки цибуля жариться, натремо моркву. Додаємо до цибулі та жаримо ще приблизно 3 хвилини. Тепер шинкуємо капусту. Додаємо капусту до моркви та цибулі і тушимо під кришкою приблизно 20 хвилин. Охолоджуємо начинку. Тісто уже підросло. Змазуємо руки в олії та промішуємо чуть-чуть тісто. Тепер тісто взагалі не липне до рук. Накриваємо тісто рушником та забираємо в тепле місце на 1 годину. Коли пиріжки підросли, змазуємо їх взбитим яйцем.
Випікаємо пиріжки у розігрітій до 230 градусів духовці приблизно 15 хвилин. Завдяки великій температурі і маленькому часу випікання пиріжки получаються дуже ніжними. Пиріжки получилися дуже смачні, обов'язково спробуйте їх приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!